У Рівненському районі з початку року внаслідок пожеж загинуло вісім людей. Одна з таких трагічних подій сталася у селі Маща Рівненського району.
За попередньою інформацією, в житловому будинку знаходилась людина. По прибуттю пожежно-рятувальних підрозділів виявлено, на жаль, тіло загиблого. Ланкою Г З Д С, звичайно, було винесено його на свіже повітря, але була констатована, на жаль, смерть.
Основною причиною виникнення пожежі у вище згаданому будинку називають порушення правил монтажу пічного опалення та димоходів.
Щоб запобігти таким пожежам, необхідно чистити сажу перед опалювальним сезоном і не рідше одного разу на три місяці. Також потрібно періодично проводити обстеження пічного опалення та димоходів. На жаль, статистика показує те, що житловий сектор у нас йде дуже старий. І, відповідно, за ним дуже мало дивляться господарі. Тому необхідно постійно дивитися за своїм пічним опаленням.
Щоб запобігти виникненню пожеж у житлових будинках, працівники Де Ес Ен Ес у Рівненській області проводять спеціальні рейди.
Підростеш трішки, почитаєш, а зараз почитаєш на твій. І вам хочемо вручити таку пам'ять. Що заборонено під час використання пічного опалення?
Угу.
Зараз найбільше пожеж трапляється від того, що десь хтось сажу може не почистити. Тому завжди слідкуйте за очищенням сажі перед опалювальним сезоном і не рідше одного разу на три місяці.
Угу.
Люди, які проживають у селі, де нещодавно сталося загоряння будинку з летальними наслідками, розповідають, намагаються завжди слідкувати за правилами пожежної безпеки.
Стараємося дотримуватись, бо у нас маленькі діти, то ми дуже стараємося дотримуватись, щоб ніде не, нічого не загорілось, ніякі сірники ніде не лежали, щоб діти не взяли. То ми стараємося дотримуватись. Таких приладів не включаємо, щоб якісь загорання якісь були. Ну, просто у нас пічне опалення, то там грубки палимо. Але стараємося бути біля їх, щоб діти самі не були в хаті.
Я користуюся, що виключаю зразу, щоб не було нічого, бо що ж, візьмеш, включиш, да й кому ж біда.
А які прилади виключаєте? Можете розповісти трішки?
Газова плитка, е, блендери, ну отаке.
Статистика по зареєстрованих пожежах у Рівненському районі невтішна. З початку місяця цього року виникло тридцять п'ять пожеж. З них найбільше займань сталося у житловому секторі – двадцять шість. У аналогічний період минулого року пожеж було двадцять сім. Тоді ж обійшлося без загиблих. Необережне поводження з вогнем, дитячі пустощі з сірниками, необережне куріння – все це причини для ймовірних загорянь. Рятувальники закликають дотримуватися певних правил.
Не користуватись відкритим вогнем в приміщеннях, в тому числі не палити куріння в ліжку, що є так само причинами пожежі, ще й у нетверезому стані.
Не перевантажувати електромережу помешкання, вмикаючи багато електроприладів одночасно. Періодично здійснювати профілактичний огляд приладів пічного опалення, який має бути общукатурений, без тріщин, та не перегрівати його.
Рятувальники Рівненщини постійно інформують населення, як запобігти пожежам.
Розроблено ряд організаційних заходів, зокрема, які спрямовані на запобігання виникненню нещасних випадків, пов'язаних з пожежами. Разом з тим, вони включають в себе просвітницьку роботу, це проведення профілактичних рейдів шляхом вручення повісток, а також роз'яснення громадян про правила пожежної безпеки за місцем проживання.
Додамо, за минулий рік у Рівненському районі було зареєстровано сімсот вісімдесят п'ять пожеж. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.
Зараз вона щось накине на плечі. О,